Я догадуюсь, для чого ці штуки, якщо ви з лінзами вже мали, скажімо, стосунки. Дивимось, отак виглядає у нас, бачите, це у нас галоген. І отак виглядає у нас одночіпова BiLED лінза. А як вони світять? Ну, звісно, дивимось. Зараз покажу. Я не знаю, що казати. Що приготувалося? Класні лінзи, класні лампочки. Друзі, робіть свій вибір, є питання, пишіть, телефонуйте, ми завжди допомагаємо. Друзі, вітаю вас на каналі Крутого Світла та гарного настрою. Сьогодні у нас абсолютно унікальне відео. Ми порівнюємо BiLED лінзи повноцінні, такі, які ви там дивилися і фантазували. Вони коштують стільки ж грошей, як просто класні нормальні лед лампочки. Тільки на дев'яносто гривень дешевше. Друзі, дивіться, буде цікаво. Погнали. Так, питання перше та головне. Чому і коли зробити вибір на користь BiLED лінз або лед ламп? Починаємо з лед ламп. Коли світлодіодна лампочка є абсолютним must-have. Коли у вас машина нова або майже нова і пробіг дорівнює до ста тисяч кілометрів, коли ваша галогенова лампочка ще не випалила відбивач. От таким чином це відбувається. Друзі, от якось отак от випалюю його, випалюю його галоген. А може, якщо у вас хеловська фара, то от таким чином випалює галоген. То є сенс поміняти галоген на світлодіод. Яким чином це все відбувається? Вам не треба лізти у фари, розбиратися, які перехідні рамки. У вас все нормально, не за-, не займаєтесь зайвою роботою. Це лінза Коїта, яка встановлюється майже у, в усі японські автівки. І це аш одинадцять лампочка, яка зараз майже в усі фари головного світла, у ближнє світла використовується саме аш одинадцять. От таким чином у вас встановлена лампочка. Ви її провертаєте, знімаєте отвір вільний, берете підібрану правильно лампочку з відповідним цоколем, вставляєте, провертаєте, все.
Лампа встановлена, подаєте живлення і маєте класне світло.
Three, two, one.
Ха. Сьогодні ми розмовляємо про DriveX. Насправді на цьому місці могло б бути дуже багато класних, крутих лампочок будь-якого виробника. Але DriveX ми сьогодні підібрали, тому що це лампочки, які ми вже перевірили, і вони класно світять, і тому нам не соромно показати вам те світло якісне, яке вони можуть видати. От, давайте подивимося, що у нас виробник запропонував і поклав внутрі. Мікро розпаковка. Як завжди, паспорт на українській солов'їній мові. Що як зробити, щоб не переплутати і встановити лампочки правильно. Але тут переплутати дуже важко. Лампа має досить компактний розмір. Якщо у вас фара, яка позаду має кришку, то така лампочка, скоріш за все, влізить. Також він має вбудований драйвер, знаходиться внутрі лампочки, тому в нас лампочка і сам дріт не має отої коробочки, яка завжди і чи часто буває на лампочках. Лампочка компактна, п'ятдесят з копійками ватт у нас потужності, має активне охолодження, позаду в нас кулер. Тому що будь-яку сучасну потужну лампочку треба охолоджувати. Не розраховуйте на те, що у вас буде пасивне охолодження і потужність п'ятдесят плюс ватт. Такого не існує. Лампочка вб'є себе дуже швидко. Тому кулер, газові трубки, які ви знаєте, тут їх дві, які нам допомагають охолоджувати кристал для того, щоб він працював довго. Ну, є відповідна офіційна гарантія для цього продукту. Bi-LED лінзи. Коли нам без них не обійтися. Друзі, ми усі знаємо, що коли ми виходимо на вулицю, і ті машини, які їдуть е, поряд з нами, це машини, яким в більшості випадків за десять років, і пробіг в них більше, ніж сто тисяч кілометрів. Що це означає? Це відбивач, який я вам вже показав, він вже деградував, він має якийсь ізнос, і, відповідно, ми не можемо розраховувати, що ми купимо якусь супер-пупер лампочку, і вона зробить нам супер світло.
Якщо у нас внутрі фари отака штука. Така ситуація нас очікує або якщо у нас галогенова фара, або у нас ксенонова фара, і ми повинні розуміти, що треба щось більш кардинально рішати, вирішувати. Тому для того, в принципі, і придумали BiLED лінзи. Для того, щоб їх підібрати, встановити, є каталог, наразі можна використовувати наш сайт, де ви заходите і ви дивитесь наявність перехідних рамок саме для вашого авто. Це залог успіху. А вже вибір лінз – це відповідно до вашого гаманця або до ваших побажань. Сьогодні ми розглядаємо супер-супер бюджетний варіант по ціні, який навіть тяжко знайти на AliExpress. Тільки коли ви звертаєтесь на AliExpress, ви розумієте, що перше, ви не знаєте, як вони світять, навіть якщо вам китайці зроблять фото, які в більшості випадків не відповідають дійсності. Ну і плюс AliExpress гарантія – це, самі розумієте, гарантії ніякої немає. Тут ви купуєте офіційно з гарантією, бюджетно, я б сказав би, дешево, дешево. Ну, не, не можна це слово казати, але це дешево. дві тисячі дев'ятсот гривень за комплект лінз з гарантією. А якщо ви з нами ще і дружите, ви можете приїхати до нас, подивитися, як вони світять, взяти лінзи на тест, по-, посвітити собі, там, я не знаю, там у гаражі подивитися, прокайфувати. Все подобається, встановлюєте. Щось не подобається, повертаєте лінзи нам назад. Ми вам повертаємо повну суму грошей.
Three, two, one.
Друзі, я чесно вам скажу, що я ще навіть не розпаковував ці лінзи. Я тільки що здрав саму плівку, але давайте разом будемо дивитися, що всередині, тому що для мене це теж маленька інтрига. Так, гарантійний талон, маленький інструктаж. Давай на мене. Я догадуюсь, для чого ці штуки, якщо ви з лінзами вже мали, скажімо, стосунки, то ви знаєте, що ці штуки вкладаються в ті лінзи, де вони можуть бути встановлені в рефлекторні фари. Давайте подивимось. О, да.
Так і є. Бачите, на задня частина, як ви знаєте, для того, щоб зменшити детонації, ми повинні отак зробити, отак протягнути оцю силіконову штучку, натягнути її позаду, для того, щоб коли ми встановимо це в рефлекторну фару, затягнемо з зворотнього боку гайкою. Вона у нас тут повинна бути. От у нас є гайка у наборі. Коли ми затягуємо позаду цю гайку, у нас лінза повинна стояти жорстко відносно нашого відбивача. Це якщо у нас рефлекторна фара. І відповідно, якщо у нас ксенонова або галогенова фара і вже встановлені лінзи, нам будуть потрібні ті самі перехідні рамки, десь вони зараз з'являться, які нам допоможуть встановити цю лінзу замість лінзи, яка встановлена у вашому авто. Тому що будь-яка лінза, вона має своє власне кріплення. Така лінза має кріплення Hella три. Для того, щоб одну зняти і іншу поставити, потрібні ті самі перехідні рамки. Так, повертаємось до наших лінз. Лінзи ці мають одночіп. Це е, ситуація, яка, коли у нас є один чіп, який виконує функцію і ближнього, і дальнього світла. У нас є шторка, наш перемикач ближнім, дальнім світлом. В таких білед-лінзах у нас стоїть кристал, який дивиться нам у відбивач і передає світло на лінзу. Лінза має, я б сказав би, компактний розмір. Це дуже гарно, інколи це принципово в фарах, де у нас адаптивне світло, де лінза рухається, і якщо у нас ззаду великий кулер або там якийсь там драйвер, і воно заважає. Тут у нас, в принципі, цих питань не буде виникати. Кулер охолодження стоїть саме під матрицею. Бачимо. І плюс ми маємо чотири дроти. Червоний і чорний – це наш плюс і мінус ближнього, і це два білих дроти – це наше дальнє світло. У нас є дальня лампочка дальнього світла, є плюс-мінус. Ми підживлюємося незалежно від полярності, підключаємо ці два дроти і, відповідно, отримаємо керування тою самою шторкою, яка нам дає дальнє світло. Якщо ви ці два білих дроти не підмикаєте, у вас буде тільки ближнє світло. Ну, мабуть, на цьому і все. Дивимось, як вони світять. Починаємо, як завжди, з галоген. Подаємо живлення, дивимось на екран.
Three, two, one.
Three, two, one.
Світлодіодна лампочка DriveX A L дванадцять U S. Наразі у нас є повний огляд і тест саме цих лампочок, які ми питаємось вбити, втопити. Але вона працювала, тест дуже прикольний, чумовий, тому хочете, подивіться. Зараз дивимось, що у нас на нашому лабораторнику. Фіксуємо тринадцять вольт, три і дев'ять ампери і п'ятдесят два вати. Вставляємо нашу лінзу, дивимось, дивимось на екран.
Three, two, one. Three, two, one.
Друзі, умовно кажучи, ми поміняли галоген на світлодіодні лампочки. Що ми отримали? У нас залишилась майже ідеальна світотіньова межа. Другими словами, це ярке світло, яке в нас з'явилося за рахунок діодних лампочок, воно не стане причиною засліплення зустрічки, тому що вище С Т М у нас світла немає. Це перше. По-друге, світло у нас стало максимально широким. За рахунок цього нам буде комфортно їхати як по місту, так і по трасі, тому що периферійним зором ми будемо бачити ширше і комфортно. Друзі, понизу ми бачимо якісь плями, але це галогенова лінза. Ну і відповідно при встановленні діодних лампочок ми на це вплинути не можемо. Але є один плюс, що в реальних умовах на дорозі ми цього не побачимо.
Three, two, one.
Так, підключилися. Нам виробник пише, що буде сорок п'ять на ближньому, п'ятдесят сім ватт на дальньому. Давайте подивимось, вмикаємо наше світло. Так, тринадцять вольт, три чотири ампери і чотири і шість вата. В принципі, це приблизно то, що було написано на коробочці. І на дальньому світлі тринадцять вольт на споживання, чотири і один і п'ятдесят чотири вата дальньому. О, давайте подивимось, як вони світять. Ну, що я можу сказати? Непогано. В цілому ширини достатньо. Можна сказати, наскільки взагалі це можливо, ідеальна ес те ем. Я навіть підійду до, до стіни. Дивіться, за рахунок того, що це в нас одночіп, ми маємо практично ідеальну ес те ем. Тому що багато людей не подобається оця жовта пляма, яка у нас над ес те ем. Це коли двохчіп. У одночіпа це простіше зробити технічно, тому це такий малий, маленький, але плюсик для перфекціоністів. Робимо заміри.
Three, two, one. Three, two, one.
Так, порівнюємо в реальних умовах галогенова лампочка, лінза Коета, ну, проти одночіпового біледа.
Three, two, one.
Дивимось, отак виглядає у нас, бачите, це у нас галоген. І отак виглядає у нас одночіпова білед лінза. Ще раз, отак галоген. Чи бачите ви його, чи не бачите, не знаю. І отак виглядає у нас білед. Можете оцінити висоту, ширину світла. Це у нас галоген. Мабуть, це з таким світлом ви їздите і отаке світло можете отримати за дві тисячі дев'ятсот гривень на зараз. Може, вони будуть подорожчають, але зараз така ціна. І ще давайте встановимо в галогенову лінзу світлодіодну лампочку і теж порівняємо з біледами.
Three, two, one.
Друзі, як завжди, почалась злива просто.
Але ми знімаємо для вас відео. Це наша лі... галогенова лінза, в яку ми вставили класну лед-лампочку, а це в наш, наші білет-модулі. Дивимось, отак у нас світить. Отак світить у нас. Зверху ми бачимо, це у нас галогенова лінза плюс діодна лампочка. Отак світить у нас одночіповий BiLED. Оце у нас одночіповий BiLED. Дивимось, отак одночіповий BiLED, отак світить галогенова фара з потужними лед-лампочками. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що вам подобається більше. Друзі, ви завжди мене питаєте: Ігор, показав це класно світить, показав це класно світить, що обрати? Все максимально просто. Якщо у вас нова автівка або майже нова, це саме просте і саме класне рішення. Підібрали лампочки, поставили, все працює, погнали. Якщо хочете отримати більш ідеального результату, або хочете отримати світло, як у нового Range Rover, а у вас Renault Megane, якому вже там під двадцять, ну, звісно, BiLED. Якось так. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Буде цікаво.
Та не забувайте, що ви маєте можливість купувати товари в нашому інтернет-магазині зі знижкою та отримувати безкоштовні консультації з приводу світла. Також звертаюся до вас з проханням підтримати український контент підписками, а українських воїнів донатами.